Зараз я ввімкну демонстрацію екрану. Ми з вами переходимо до питань з блоку «Лайфхаки по формуванню об'єднаного звіту». Зараз це як ніколи актуально, тому що зараз йде якраз період подачі за перший наш квартал. І перше, з чого я хочу почати, це як відобразити наших підприємців у звіті 4ДФ, у додатку 4ДФ. І також покажу це питання на двох конфігураціях – на BAS Бухгалтерія та на BAS Бухгалтерія КОРП. Почнемо з BAS Бухгалтерія. Для того, щоб відобразити наших підприємців у звіті 4ДФ, нам потрібно створити документ. Знаходиться він у «Зарплата і кадри» і називається «Відображення взаєморозрахунків з контрагентами». Цих документів треба буде створити три за кожен місяць кварталу окремо. В мене зараз буде приклад на лютому. Відкриваємо документ, встановлюємо, що це перший квартал, місяць лютий, дата, бажано кінець місяця. І натискаємо кнопку «Заповнити». В нас є дві опції – по оплаті та по взаєморозрахунках. Якщо ми натискаємо по оплаті, програма подивиться у базу і знайде тільки ті документи, в яких була оплата, рух коштів. Це або касові документи, або банківські документи. Якщо ж ми хочемо відобразити не тільки оплати, а й акти, в даному випадку нам необхідно обрати другу опцію по взаєморозрахунках. Натискаємо і бачимо, що в нас вже таблична частина розширилась. В нас є два підприємці. Давайте перейдемо до документів, за якими формується даний документ. І ось бачимо, що в нас були так дійсно розрахунки з нашими контрагентами. На що хочу звернути увагу? Ось цей Леонтович. Він в нас є двома стрічками. Це надходження товарів та послуг та списання з банківського рахунку. У випадку з програмою BAS вона візьме найбільшу суму, тобто 60 тисяч. Вона не буде розгортати у даному документі, скільки була оплата, скільки було відвантаження товарів. Вона завжди бере за більшою сумою. Якщо ж треба це розгортати, ви хочете у 4ДФ відображати як дві окремі суми нараховано і виплачено доходу різні, тоді це необхідно буде коригувати або ж в самому звіті вже після передачі у програму для подачі звітності, або це треба буде робити до опрацювання до програми BAS. В типовому функціоналі це не передбачено. Програма при проведенні даного документа пише якраз регістри, які ми з вами вже дивилися у ПДВ. Тут це регістри по ПДФО, і вона одночасно фіксує як надходження, так і видаток, тобто і формування доходу, так і виплату доходу. Це можна змінити або доопрацюванням, або вже у готовому звіті. На що ще хочу звернути увагу? Ми у табличній частині зараз бачимо двох підприємців, але якщо ми повернемося до журналу, ми бачимо, що в нас є проведені документи за трьома підприємцями. Один в нас не потрапив. Чого ж це може бути? Помилка може бути при створенні картки контрагента. Заходимо в довідники в контрагенти і тут шукаємо нашу картку. Ось вона, ФОП Патон. І бачимо, що вона дійсно створена не досить коректно. Завжди для наших підприємців, щоб вони автоматично потрапляли до форми 4ДФ, необхідно встановлювати вид фізична особа, заповнювати прізвище, ім'я по батькові та вказувати код за ДРФО. Всі ці реквізити необхідні для того, щоб програма зрозуміла, що його треба відображати у документі. Ми це виправили. Документи не треба перепроводити, тільки перезаповнити документ. Натискаємо, ось бачимо, дійсно в нас наш підприємець вже потрапив до списку. Проводимо документ, і в нас при формуванні звіту вони, звісно, відобразяться. Буває ситуація, коли ми орендуємо щось у звичайних людей, у фізичних осіб, не підприємців. Як же в такому випадку нам треба це показати в програмі? Є два варіанти. Якщо ми щось орендуємо, наприклад, це може бути автомобіль, це може бути офіс, або навіть це може бути ноутбуки або принтери, коли ми всі працюємо віддалено, інколи ми оформлюємо це саме таким чином, через оренду техніки у співробітника. Якщо це наш співробітник, ми можемо показати це у нарахуванні зарплати. Ми просто нашому співробітнику додаємо ще одну суму, оренда автомобілю, ще один вид нарахування, показуємо, скільки ми йому оплачуємо, і програма по податках все рознесе автоматично. Вона відобразить окремо вид податку по 127 коду, інші доходи, та, звісно, перенесе це все у форму 4ДФ. Єдиний момент, що треба правильно створити вид нарахування. Зараз я його відкрию і покажу нюанси. Це в нас вкладка «Податковий облік». Ось тут вид доходу ПДФО треба вибрати зі списку правильний не 101, а 127 та відключити нарахування ЄСВ, оскільки воно тут не нараховується. В даному випадку ми все нараховуємо в програмі, виплату робимо із зарплатою, Але такий вид нарахування, звісно, потрапить до розрахункового листочка вашого співробітника та у зарплатні відомості. Якщо це не є нашим співробітником або ми не хочемо це відображати як зарплату, йдемо по іншому шляху, це як контрагента відображаємо цю людину. Створюємо окрему карточку, звісно, з фізичною особою. Також робимо на нього комплект документів, це надходження товарів, тобто акт на повну суму, скільки ми орендували, та списання з банківського рахунку на оплату коштів. А оскільки це не підприємець, ми повинні отримати податки. У мене вже є платіжка за мінусом податків. Як же показати програмі, що ми отримали податки? Рекомендую використовувати документ коригування боргу. Ось він вже є в мене підготовлений. Нам потрібно буде створити два документи окремо на кожен податок. Вид операції обираємо «Зміна формування заборгованості». На вкладці «Дебіторська заборгованість» прописуємо договір та суму саме податку утриманого. Рахунок розрахунків, залежно від того, який ви використовуєте, це 631 або 6851. І кореспондуючий рахунок – це рахунок нашого податку. Це в нас для ПДФО. І ось такий же документ в нас для військового збору. Проводимо. І після цього знову переходимо до відображення взаєморозрахунків з контрагентами в 1ДФ, до того ж самого документу. Ще раз натискаємо «Заповнити по взаєморозрахунках». І бачимо, що завдяки тому, що ми зробили це правильно, в нас програма сама розгортає до податків, скільки нараховано доходу, скільки отримано податків. Що ж стосується фізичних осіб, цього недостатньо, щоб заповнити колоночку щодо виплаченого доходу. Треба зробити ще один крок. Нам потрібно створити відомість на виплату податків за такою фізичною особою. Для цього заходимо «Зарплата і кадри», «Відомості в банк» і створюємо ось такий документ. Вид виплати ПДФО контрагентам і натискаємо «Заповнити». І ось ми бачимо, завдяки тому, що в нас вже проведений документ відображення взаєморозрахунків, таблична частина заповнилась автоматично. Проводимо. Тільки проведення документу достатньо для того, щоб сформувалися необхідні регістри, які далі нам підуть до звіту 4ДФ. Але якщо ви дійсно хочете ще й показати оплату податків, можна це зробити за кнопкою «Документи за податками», як при звичайній зарплаті. Так, це ми подивилися, як діяти з фізичними особами в бухгалтерії. Далі переходимо до BAS Бухгалтерія КОРП.
Тут також першим кроком бажано перевірити, чи правильно ми створили картки наших контрагентів. Тобто заходимо зразу в довідники, контрагенти і дивимося, чи все вірно заведено. Бачимо, що так, тут все вірно, все фізична особа, але також хочу звернути увагу, цього недостатньо тільки вказати, що це фізична особа. У Корпі цю людину також обов'язково треба увести у довідник фізичні особи. І повністю треба, щоб співпадав код за ДРФО, не забути його ніде вказати. В такому випадку програма буде розпізнавати цього підприємця як того, який повинен потрапити в 4ДФ. Коли перевірили, що все це є, все це вірно, створюємо документ. Він також є у програмі КОРП, але він має трошки іншу форму. Знаходиться він у розділі «Зарплата», у нижньому блоці дивимось також. Називається він «Інші доходи». І ось заходимо, в мене є вже заготовлений документ. Перше, що треба зробити, це, звісно, вказати місяць, за яким ми створюємо цей документ, так як і в бухгалтерії, буде 3 документи за квартал. Вид доходу, цього в бухгалтерії ми не вказували, а тут це обов'язково. Обов'язково вибираємо 157 код. І бачимо, що в нас заповнилось ПДФО, але зараз ми це виправимо. І натискаємо «Заповнити за виплатами». Програма витягує тих контрагентів, яким ми оплачували. І, як бачите, тут немає опції «Заповнити за розрахунками». Тобто програма автоматично сюди витягує тільки оплати. І також ставить їх як у нараховано доходу, так і виплачено доходу в форму 4ДФ. Якщо нам треба додати якихось ФОПів тільки за актами, користуємося кнопкою «Підбір» і додаємо вручну. Це не автоматизовано в програмі. Проводимо, закриваємо і переходимо до того випадку, коли ж це для нас просто фізична особа, не підприємець. Як тоді робити? Так само, як і в бухгалтерії, ми можемо зробити його нашим співробітникам, або це і є наш співробітник, і ми просто хочемо йому додати додаткові види виплат. Ось, наприклад, Олександр Олесь, є додана орендна плата. Також додаємо новий вид нарахування, додаємо або безпосередньо до документу нарахування зарплати рядочок, або краще до кадрових документів, якщо це буде щомісячно. Тут також треба перевірити, щоб правильно був встановлений код податку, 127 код, і ЄСВ не враховувалось.
Якщо ми це зробимо, так само в нас програма розподілить податки на правильний код і віднесе до форми 4ДФ, і, звісно, воно потрапить до зарплатних звітів. Якщо ж це не потрібно, робимо через контрагентів. Так само ми створюємо документ постачальника надходження товарів на повну суму і списання на банківський рахунок на суму за мінусом податків. Податки у цій конфігурації також робимо через коригування боргу, абсолютно так само, як у BAS бухгалтерії, нічого не міняється. І далі знову переходимо до нашого документа «Інші доходи». Якщо ми зробимо цей документ і залишимо код 157, дана фізична особа нас підтягнеться до списку автоматично, але ж це буде неправильно з точки зору коду. Нам необхідно зробити новий вид доходу і призначити код ПДФО 127. Це робиться через кнопочку «Створити», дуже легко, просто прописуєте ту назву, яка вам потрібна. Обираємо, але в цьому випадку таблична частина зовсім не заповниться автоматично. Це не передбачено даною конфігурацією. Вам необхідно через кнопку «Підбір» або «Додати» сформувати табличну частину, включити таких фізичних осіб, проставити нарахований дохід, а податки вона вже прорахує автоматично сама, нічого не треба буде встановлювати та рахувати. Натискаємо ось на гіперпосилання «Детальний розрахунок» і бачимо, які податки були пораховані, в якій сумі, за яким кодом. Після того, як ми проводимо цей документ, нічого додаткового, як то відомість в банк, робити не потрібно. Цей документ формує одразу і нарахування, і виплату. І цей наш контрагент одночасно попадає у форму 4ДФ. Так, ми з вами розглянули ці питання щодо фізичних осіб. Якщо ж в нас є дивіденди, які також повинні бути відображені у формі 4ДФ, діємо таким самим чином, як з фізичною особою. Але просто створюємо додатковий вид доходу з правильним кодом ПДФО, щоб воно відобразилося в формі 4ДФ вірно. Або через нарахування зарплати, якщо це наш співробітник отримує дивіденди, або через контрагентів, якщо це не є наш співробітник. Наступним моментом, на який хочу звернути вашу увагу, це як працювати, як формувати звіт, якщо в нас облік ведеться у двох програмах. Інколи буває, що ми працюємо у BAS Бухгалтерія, тут повністю закриваємо весь свій бухгалтерський облік, але для зарплати, нарахування зарплати, використовуємо окрему конфігурацію, яка називається «Зарплата і управління персоналом».
Ці конфігурації повністю синхронізуються, можна переносити дані до BAS бухгалтерії для відображення у обліку, але тільки у обліку. У нас не перенесуться дані, які потрібні для формування звіту, об'єднаного звіту щодо співробітників до BAS бухгалтерії. В даному випадку це вирішується вже у програмі для подачі звітності M.E.Doc. Ви, як зазвичай, формуєте звіт у BAS бухгалтерія, тільки по ваших фізичних особах, підприємцях або просто у яких ми щось орендуємо, і окремо формуємо звіт у ЗУПі, зарплати і управління персоналом. Ці обидва звіти ми повинні передати до МЕДК, і саме у цій програмі є дуже зручна функція консолідувати звіти. Ви обираєте обидва звіти пакету і через меню «Файл» натискаєте «Консолідувати». Ці звіти об'єднуються в один. Нічого не дублюється, а повністю доповнюється інформація з двох звітів. Для податкової інспекції це просто як один окремий звіт, вона не буде бачити, що він сформований у двох програмах. Це буде просто окремий звіт по вашому підприємству. І останнє питання саме з даного блоку – це в нас як сформувати звіт по окремих підрозділах. Якщо ми працюємо з відокремленими підрозділами, це можуть бути різні торгові точки, наприклад, і в нас туди прийняті працівники, ми повинні відправляти окремі звіти інші податкові інспекції, не ті, за яким зареєстрована основна юридична особа. Як же ж в програмі показати, що як розмежувати цих працівників? Це робиться за допомогою підрозділів. Дуже важливо при прийомі на роботу ваших співробітників створити підрозділи в програмі саме так, як у вас є розмежування по відокремлених підрозділах або по філіалах. Ви в підрозділі повинні вказати, що це є саме окрема торгова точка, і на цей підрозділ прийняти таких працівників. Ні в якому разі не об'єднувати їх у один збут, наприклад, і все приймати на один підрозділ, незалежно від того, де вони працюють. Ви повинні створювати підрозділи за кожним вашим таким місцем реєстрації. І тоді вже при формуванні звіту ви зможете вибрати цей підрозділ, і він підтягнеться тільки тих працівників, які там працюють. Тобто основний звіт буде створений додаток 1 ЄСВ за всіма абсолютно працівниками, а форма 4D зрозуміє, що треба брати тільки тих, які працюють на відокремленому підрозділі.
І це було останнє питання. І дивіться, ця тема дійсно дуже цікава, нюансів може бути дуже багато, залежно від виду вашої діяльності та особливості роботи. Тож нагадую, що ми консультуємо по всіх питаннях. Наші спеціалісти допоможуть вам як і сформувати звіт, так і подати його до контролюючого органу. Тому звертайтеся, з радістю вам допоможемо. Це було останнє питання в даній конференції зі мною, тому передаю далі слово Світлані і хочу вам подякувати за прислані ваші запитання. Завдяки вам ми змогли побудувати таку цікаву конференцію. Дякую, до побачення.